Виконуємо номер сто вісімдесят вісім із підручника «Геометрія сім» та номер вісімнадцять крапка сім із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку дев'ять крапка двадцять два, у підручнику «Математика» буде інший номер малюнка, позначено міри двох кутів, що утворилися при перетині прямих М і Н січною П. Обчисліть міри всіх інших кутів, що утворилися, чи паралельні прямі М і Н. Приступаємо до виконання. Я перемалювала наш малюночок і тепер проставлю номери наших кутів. Перший кут буде у нас, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Кут один і кут вісім суміжні. Ми знаємо, що сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Тому кут вісім дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут один. Отримаємо сто вісімдесят відняти сімдесят, маємо сто десять градусів. Кути один і сім та шість і вісім вертикальні. І сім, і кут сім та кут вісім і кут шість вертикальні. Ми знаємо, що вертикальні кути рівні, тому кут сім дорівнює куту один і дорівнює сімдесят градусів, а кут шість дорівнює куту вісім і дорівнює сто десять градусів. Переходимо до іншої частинки. Кут чотири і кут три суміжні. Сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Тому кут три дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут чотири, і це сто вісімдесят відняти сто двадцять, отримаємо шістдесят градусів. Кути три і п'ять вертикальні та два і чотири вертикальні. Кут три і кут п'ять та кут чотири і кут два вертикальні. Ми знаємо, що вертикальні кути рівні, тому кут три дорівнює куту п'ять і дорівнює шістдесят градусів. А кут два дорівнює куту чотири і дорівнює сто двадцять градусів. Ми обчислили міри всіх інших кутів, що утворилися, а тепер дамо відповідь на питання, чи паралельні прямі М і Н. Кути один і п'ять є внутрішніми різносторонніми. Для того, щоб прямі були паралельні, потрібно, щоб внутрішні різносторонні кути були рівні. Подивимось. Запишемо кут один і кут п'ять внутрішні різносторонні. Кут один у нас має градусну міру сімдесят градусів, а кут п'ять має градусну міру шістдесят градусів. Отже, кут один не дорівнює куту п'ять. Тому робимо висновок, прямі М і Н перетинаються. Отже, прямі М і Н перетинаються, і вони не будуть паралельними. Номер сто вісімдесят вісім із підручника «Геометрія сім» та номер вісімнадцять крапка сім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.